Здоровенькі були. Трохи вишитих курей вам стрічку. У нас був півник. Було в нас 13 курок чи 14, вже не пам'ятаю на початку. Одну ми прибрали, бо розбилася була, що я показував. І потім ще одна була прихворіла, теж прибрали. А де ще вона ділася, не пам'ятаю. Ну, менше з тим. 10 їх є. 10 є, 10 живі, здорові всі. Брали ми ще брата півника, це лівенського, він був повністю чорний, на початок я його віддав, потім він був такий трьохколірний, цікавий, я показував на відео. Ось, але домінував все ж таки наш, ну, отримали ми курчаток, там лівенських я продав, теж було чорненьке курчатко, і тут ми маємо, що в нас зараз на балконі, від нього теж є чорні курчатка, 3 чи 4, гарні такі, бігають там, потім вам покажемо, як вони приїдуть до села. Ось, залишилися наші лівенські, залишилися вони на подвір'ї одні поки що. Закриваємо їх, бо я казав, що є лис Микита, випускаємо вже їх на вулицю, але пізніше трошки перед вечором, щоб зразу вони загнали додому. Ось, курочки плюс-мінус несуться посередньо, я би сказав. На звичайних спартанських вони умовах, не їдять вони бог зна що, і, як то кажуть, не бідують і не голодують. Молодняк є від них, будемо цей пару, там небагато курчаток я собі вийшло, тому що було, ну, неважко було з яйцем відкласти, вірніше, тому що завжди замовлення, замовлення, на курчат в мене не лишалося нічого. І там був такий один момент, що клієнт передумав, відмовився, то я заклав тих пару яєчок, 15 скільки, то я заклав собі в інкубатор. І маємо пару курчат бігає. Будемо поновлювати, омоложувати поголів'я. Я вже казав, що цього року я задуже розійшовся і забагато почав вливати свіжої крові. Треба було поступово мені це все, тому що багато курчат і треба це все нараз годувати і тримати, але трошки накладно, ну нічого, мусимо так робити. Переселили ми наших курчат ще сюди, тому що вже на городі все посаджено, все гарно росте, і курчат прийшлося нас їх прибирати до клітки, щоб вони не бігали і не робили нам шкоди. Не звикли вони, сьогодні перший день, трошки вони такі в шоці, як то кажуть. Але ну що, дітки, що є, то є, інакше в нас нічого не виходить. Всі вони гарно ростуть, жовтолабі, як і білефельдери, так же само і амроксики. Амроксики родяться з темнішими лапками, потім вони як ростуть і по мірі росту у них жовтіють лаби.
Ось індичка, мама їхня, он там бігає, вона почала нестися. Тато каже, що він навіть пускав її до білого індика, бо дуже вона просилася. Вона парувалася з ним і зараз вона відновила свою яйцекладку і почала нестися знову. Тобто такі то в нас качино-індичі сільські новини. Зараз ми ще курчат дамо їсти, їдять вони, мають гарний апетит і швидко в нас ростуть. Ну що, всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.